Чечні Кадиров пригрозив кровною помстою олігарху Керімову та ще двом депутатам Держдуми РФ через стрілянину біля офісу Wildberries в центрі Москви 18 вересня. Про це пише «Медуза». На нараді з командирами і начальниками силового блоку Чечні Кадиров заявив, що Керімов зі своїми людьми його замовили. Голова Чечні наголосив, що офіційно оголосить їм кровну помсту, якщо вони не доведуть протилежне.
І ми трохи нагадаємо саму якби суть справи. Так, в центрі Москви 18 вересня біля офісу маркетплейсу Wildberries стала стрілянина, пов'язана з бізнес-суперечкою його співвласників. Це чоловік і дружина Владислав і Тетяна Бакальчуки. Тоді чоловік засновниці маркетплейса прибув до офісу, за його словами, на ділову зустріч. Бакальчука супроводжувала охорона. Водночас в компанії заявили, що Владислав Бакальчук спробував незаконно проникнути в офіс, а стрілянину відкрили його супутники. Сам Бакальчук стверджував, стріляти почали з боку офісу. Але внаслідок цієї стрілянини загинуло двоє охоронців родом з Інгушетії. Бакальчук поскаржився Кадирову, що важливі рішення приймаються всупереч його бажанню. І той пообіцяв повернути дружину, найбагатшу жінку Ерефії, за даними Forbes, в сім'ю.